Так, всі, е, значить, сьогодні ми з вами проведемо дослідження ем, на тему ем, електролітична дисоціація, електроліти і неелектроліти, електролітична дисоціація кислот, основ, солей. Е, яку мету, діти, ми сьогодні у вас, е, е, у вас трішки хвилююся. Я завчасно вам роздала робочі аркуші, на яких ви звикли працювати і на звичних ем, практичних роботах. Ем, тому працюєте ви сьогодні на цих робочих аркушах, куди і робите всі свої записи. Ем, і ем, результати, записуєте результати спостережень, результати е, дослідів, якщо будете їх е, проводити, все ми це з вами проговоримо. Е, отже, дослідження у нас ем, електролітична дисоціація. Яку мету ми можемо собі поставити? Ем, е, яку мету? Єдине, що я, коли я бачу зараз хвилиночку, бо я не бачу ваших, я не бачу ваших рук, якщо я е, ділюся всім екраном. Е, поділитися, значить, о, тепер бачу, мені тепер так краще. Отже, е, значить, е, ми сьогодні проведемо таке дослідження. Яка ж у нас е, тема, до, е, верніше, яку ми перед собою поставимо мету? Яку ми перед собою поставимо мету, діти? Е, давайте подумаємо, що ми можемо, е, яку мету перед собою поставити? Швидесенько, які у вас думки є стосовно цього? Яку мету ми перед собою поставимо? Що ми можемо дослідити у такій темі? Ми можемо дослідити, будь ласка, Даніела,
Ну, в цій темі ми можемо які речовини з побуту є електролітами, а які ні.
електролітами і не.
Або ж, або ж взагалі-то дослідити взагалі-то, на які речовини дисоціюють саме кислоти, основи та солі. Ось це довести саме їхній розподіл.
Е, на які частинки, Данило, на які частинки?
Ну,
Добре, так. Отже, ми можемо дослідити, давайте сформулюємо і запишіть собі мету у свій робочий аркуш, що ми от вже сказали, Данило тільки що сказав, на які частинки. Отже, як ми можемо сформулювати? Вивчити, правда, процес сам, так? Таким чином, як сформулюємо?
Давайте.
Вивчити процес дисоціації.
Процес дисоціації. Добре, далі. Ми можемо дослідити, як саме дисоціюють ті чи інші речовини.
Ну так, так. Ну ми можемо саме дослідити саме дисоціацію.
Так, можемо. От, так, отже, можемо дослідити. Добре. Е, у вас в робочому аркуші е, є графа обладнання, ви її пропишете е, в результаті е, спостережень за е, дослідом, за відеодослідом, спостережень за моїм дослідом, або якщо у нас вийде щось е, зробити. Якщо, диві-, е, значить, якщо, наприклад, вивчити процес електролітичної дисоціації, ви, ми, е, мені проговорили. З'ясувати, які речовини можуть бути електролітами, так, а які не можуть. І саме дослідити особливості дисоціації. Данило мені е, казав, що дисоціації кислот, основ і, і солей. Так, запишіть собі мету. Тепер ми маємо сформулювати, діти, гіпотезу. Ми маємо сформулювати гіпотезу нашого дослідження. Що таке е, гіпотеза? Одним словом, гіпотеза – це що? Це
Це якась така думка взагалі доведення, я так розумію. Ну це на мою думку, так.
так, при, так, припущення, яке ми можемо або довести, або спрос,
Дослідити.
ну, дослідити, або довести, або спростувати.
Просто
Спостерігати.
Давайте сформулюємо гіпотезу е, нашого дослідження. Давайте, які у вас пропозиції?
Е, В
Швидесенько.
Ну, знаєте, я взагалі тут.
речовини в одному розчині розпадаються на йони, чи буде проводений електричний струм?
Ще раз, Денис? Початок.
Е, В розчині в од- в розчині з водою е, розпадаються речовини на йони, чи вони будуть проводити електричний струм?
Так, чи будуть ці речовини проводити? Так, справді. Давайте запишемо гіпотезу у свій робочий аркуш. Е, якщо речовини, значить, як запишемо? Е, якщо речовини утворюють йони, як сказав Денис, то вони є чим?
Ну, тобто, якщо, ну, тобто,
електролітами.
Так.
якщо речовини самі розпадаються на йони, звісно, тоді вони проводять електричний струм.
Е, Так, тобто, е, значить, якщо речовини розпадаються на йони, то чи проводять вони електричний струм? Так, і якщо, запишіть, будь ласка, гіпотезу свого дослідження ем, у робочій аркуші. Гіпотеза, якщо речовини Розщеплюються на йони, записуємо. Я забрала е, гіпотезу свою таку, е, яку я при підготовці, тому що ви запишете кожен свою гіпотезу. Домовились? Запишіть свою гіпотезу, яку ми е, будемо спростовувати або досліджувати, е, або е, доводити. Або доводити. Так, отже, гіпотеза у нас є. Я, речовини, які утворюють в водному розчині йони, є електроліти, е, які здатні проводити електричний струм, і що ці е, кислоти основи, е, до, е, зараз ми з вами пригадаємо, е, які речовини належать до електролітів, які не належать. Отже, записана гіпотеза, йдемо далі.
Так.
Йдемо далі. Значить, дивіться, які методи ми можемо з вами використати? Які методи?
Спостереження або експериментом.
Е, так, е, я трішки хвилююсь, тому... Е, е, так, отже, спостереження та або експеримент. Е, добре, який план дослідження? Давайте складемо план дослідження. Для початку, перш ніж е, проводити дослідження, ми маємо е, ну, е, мати певні що? Певні
Обладнання взагалі. Ну, е, і ще, до речі, технічне, методи техні...
і
як там, обладнання технічного захисту. Ну, тобто, що, ну, тобто, і- як е, захисні окуляри, рука, рукавички.
е, тобто, про техніку безпеки так ми ще поговоримо.
М,
Добре, Данило. Значить, але перш ніж проводити якесь будь-яке дослідження хімічне, ми маємо мати якісь певні знання теоретичні, правда? Щоб <clears throat> не, е, нічого не е, ну, зробити небезпечного для свого здоров'я. Тому, перш ніж першим пунктом плану, перш ніж проводити дослідження, ми пригадаємо теоретичні якісь основи. Перш, перший пунктик. Тому, будь ласка, запишіть перший пунктик плану дослідження, пригадати теорети, е, при, пригадати, зараз, пригадати е, ну, саму теоретичну, е, теоретичні основи, тобто, які, е, які речовини належать до електролітів, які до неелектролітів.
Теорію.
От, далі ми дослідимо електролітичну дисоціацію кислот основ солей та порівняємо ступінь дисоціації різних кислот. Це, ну, якби, Третій пунктик плану. Я вам пропоную порівняти, якщо е, зможете зробити як в домашніх умовах, то ми будемо про це з вами відразу під час дослідження говорити. Отже, давайте пригадаємо швидесенько, пригадаємо швидесенько, які речовини належать до електролітів.
До електролітів належать більшості неорганічні сполуки, а саме кислоти, основи, солі, е, щось там іще.
Добре.
До неелектролітів.
Добре, Данило, дякую. Дякую, дякую, Данило. А можливо, ще хтось скаже? Е, е, хоча Данило вже
Просто знаєте, я вчора взагалі-то вчився цілий день просто. Повторював собі хімічні властивості неорганічних речовин.
молодець, молодець, що повторював, готувався.
Тож,
Так, добре, Данило. Отже, е, е, значить, е, пригадали. А е, як ми маємо розуміти, що таке електроліти?
ну, тобто речовини розплави або е, розчини яких проводять електричний струм у воді.
Добре. Е, відповідно, не електроліти.
Тобто ті речовини розплави чи розчини яких не проводять електрику. Ну, добре, перепрошую.
Не те повертаю, перепрошую.
Тоді.
Так, добре. Значить, отже, давайте будемо досліджувати електролітичну дисоціацію. Взагалі, було тільки що сказано, от ем, Данило сказав, що які речовини саме проводять. І Данило казав, ем, Ангеліна, а е, чи має значення розчин маємо речовини чи суха?
Можна я скажу?
Можна, Данило.
Ну, тому що речовина у твердому стані взагалі-то у ній усі йони сполучені, і тому вона не проводить електрики. А коли потрапляє у воду, тоді усі йони починають взагалі-то рухатися порядковано.
Так.
І якби я ще вчора там дивився дослідження щодо катоду та аноду, ну я думаю, що вже цього не треба пояснювати.
Добре. Ну, це, е, дивися, е, Данило, ти просто повторював матеріал, е, от, а ми сьогодні на дослідженні будемо робити саме те, що заплануємо. Ось, далі, е, значить, отже, дослідження для того, щоб е, дослідити, чи проводять речовини електричний струм, я пропоную вам відео невеличке. Значить, у відео я буду його коментувати. Е, значить, е, електро... на, е, те, чи проводять речовини електричний струм, можна перевірити за допомогою спеціальних приладів з електродами. Тому от ми переглянемо зараз відео. Маємо, ми маємо воду, Ось, е, з, ось в скляночці є вода, в яку опущено електроди. Лампочка не світиться, отже, вода струм не проводить. Ми насипали кухонну сіль і опускаємо туди електроди. Лампочка засвітилася. Отже, що ми побачили? Що ми побачили? Що, ем, що побачили ви? І який висновок зробили? Запишете у ем, свій аркуш, запишете у свій аркуш ем, свої спостереження і чому так відбулося. Тобто у робочому аркуші у вас є табличка, в якій є, що робили, що спостерігали і рівняння реакції. Туди ви запишете. Е, значить, перш ніж е, продовжити наш експеримент е, далі, запи- е, перш ніж продовжити, я, е, я пригадаю, е, хоча... Добре, поки ми переглядаємо відеодослід, ми, е, я не буду перериватись. Далі, значить, ем, хоча ні, значить, е, пригадаю правила техніки безпеки, так? Що перш ніж проводити, хоча Данило нам нагадував, що треба засоби захисту, перш ніж проводити будь-який експеримент, ми маємо згадати правила техніки безпеки, основні з яких ви бачите на е, моєму слайді. Бачите, так? От, якщо бачите, якщо вам вдасться в домашніх умовах провести е, якесь дослідження, зараз у нас буде на це час, провести якесь дослідження, то я нагадаю вам правила техніки безпеки для домашнього експерименту, що всі досліди е, е, вдома мають проводитись дослід з дозволу дорослих та в їх присутності. Е, усі дозволи, всі батьки повідомлені, що ви будете на дистанційному навчанні, у всіх діти, у вас є хтось з дорослих вдома?
Так.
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 Добре, дуже добре.
Так.
Так, отже, ваше робоче місце, якщо досліди, що ви вам, вам може згодитися? У вас е, може згодитися для робочого місця, для експерименту власного, оскільки ми це можемо побачити, лимон, е, лимонна кислота, вона Лимон, для третьої частинки лимонна кислота, оцтова кислота або оцет, іншими словами, і індикаторні папірці. Ці всі досліди більш-менш безпечні, і ви е, зможете е, їх провести вдома. Якщо вдасться комусь провести е, свої експерименти, то ми потім з вами їх обговоримо. Отже, робоче місце у вас має бути підготовлене, не має бути нічого зайвого. І всі інші правила на слайді. Продовжуємо наше відео, щоб ми не е, зупинялися. Отже, значить, ми побачили, що суха речовина, е, вірніше, ми побачили, що розчин вода не проводить, так, бо лампочка не засвітилася, а е, сіль, розчин солі проводить. Далі ми подивимося, як проводить е, електричний струм, чи проводить органічна кислота. Значить, оцтова кислота в склянці не розведена. Ми бачимо, що не проводить, лампочка не світиться. Тепер обережненько додаємо, додаємо воду, ми розводимо, так?
Ну так.
Навпаки, вірніше, я оговорилась, діти, яке правило безпеки я не так сказала? Яке, що я сказала не так? Е, до, е, так, зараз, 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 зараз. Ось. Що я тільки що, яку помилку я припустилася при ем, озвученні відео? Що, до, що я сказала, що доливаємо
Боже, а, ви сказали, що доливаємо воду до оцтової кислоти.
воду в кислоту. А можна так робити?
Ні, не можна, тоді загориться.
Ні, треба
Ні. Треба навпаки, я ем, обмовилася, так, дійсно обмовилася.
давати.
Тепер, а тепер зараз ми спробуємо провести е, експеримент. Я для цього свою камеру перемикну на ту, в якій буде видно. Так, відео зараз. Ем, в якій ви, ви будете бачити. І ми попробуємо, діти. Значить, дивіться, е, у нас є, у нас е, є розчин, за якою ознакою ми бачитимо, що е, кислота дисоціює. Бачимо під номером, під номером два.
Під номером два в пробірочці у мене налита оцтова кислота. Я зараз е, опущу в неї індикаторний папірець. От, що? Не бачимо. Бачимо, все добре. Я. Так, отже, е, отже, не бачу себе.
Так, ми по камері можемо вас бачити.
Ви,
Так, та камера взагалі е, ось, ну, справа від вас. Ну, тут же ж є іще одна. О, ну ви зараз.
так, ви бачите зміну кольору. Так, засоби захисту. Ось, все, я недобре переключила. Отже, отже, у пробірочці в мене, е, у пробірочці в мене є налита оцтова кислота. Що ми бачимо? Ми бачимо зміну кольору.
Так, індикатор змінив колір. На оранжевий.
Навіть де він був оранжевий, а став
Рожевим.
рожевий. Отже, про що свідчить поява рожевого кольору е, у індикаторі?
Пані Ліля, у вас час.
Е, так, е, далі, значить, порівняємо. Отже, до, щоб не наливати, дивіться, е, значить, е, бачимо кислоту, що лимонна кислота змінила колір. Діти, бачимо?
Так.
Бачимо, добре. Отже, е, е, про те, що, про те, що натрій гідроксид теж дисоціює на йони, що буде свідчити, діти?
Пані Лілія, ви вже одну хвилину часу перебрали. Закінчуємо урок.
Ой, перепрошую. Діти, результати досліджень по... Е... Ой. Результати досліджень прикріпіть на дошку Padlet, е, яка у нас буде за посиланням.
В чаті.
Добре.
Е, зараз, е, так, зараз, зараз, зум, зум, зум. В чаті, чат. Зорі- Не зорієнтувалася. Чат. Діти, результати своїх досліджень, що ви дізналися на фрагменті і що вам вдалося побачити, е, ви е, фотографуєте свій робочий ра- аркуш і прикріплюєте на, е, на е, дошку Padlet, яка у нас є.
Добре.